Amphoras Blue гарнюща четвірочка, прям гарнюща-гарнюща. Ну, по-перше, бо того, що вона на березі. По-друге, вона в самій закритій бухті від вітру в Хадабі. По-третє, тут абсолютно поряд все, куди можна вийти, магазинчики навколо, Іль Меркато, Старе місто, все поряд. Далі вже на територію готелю Amphoras Blue. Він теж знаходиться на першій лінії. Дивіться, в такому ж стилі, як і шале Amphoras Beach. Корпуси йдуть ось так по бокам, навіть ще до входу на ресепшн. Запах їжі. Трохи є, видно ресторан поряд. Ресепшн Aqua Blue, точніше Amphoras Blue. Так, підглянемо. Слухайте, ну то теж все добре з фруктами. Прям дійсно здивували мене Амфорас. Куточок з пастою.
Pasta international. Салат.
Можна зробити салат собі, який вам подобається. Так, є куточок для діток. Тут в нас тушковані овочі, картопля, рис
Riso.
та куриця.
Chicken fried.
Яка чудова тераса на вулиці. Клас. Тут куточок з чаєм.
Yes, coffee station.
Тераса прям реально вау. Теж є де посидіти. На дворі смажать гриль. Є такі куточки по території. До речі, дуже мила територія. Мені навіть тут більше подобається, ніж Амфорас Біч. Так, на території декілька басейнів. Є частина ось ця з підігрівом, далі куточок для дітей і ще один звичайний. Зверніть увагу, великі теж по об'єму рушники. Мені прям подобається, а шезлонги так само. Красива територія, як бачите, люди влаштовують собі фотосесію.
Ну і номери хочу сказати і показати, звісно, вам один з номерів. Всі номери йдуть стандарт. Різниця тільки в тому, що twin, king size, всередині все те саме, але різниця з видом. Є garden, є pool і є ось такий фронтальний вид на море. Тераса. Ну і всередині ось такий невеличкий, бачите. Територія, ті, що розміщують три людини, там буде трошки більше по квадратурі. Так, дивіться, кожен день вам ставлять нову пляшечку води, додають каву, чай. Є в номері сейф, теж безкоштовно. Ну і пляж. Куди ж без пляжу? Їжу подивились, номери глянули. А тепер купатись. Так, піца. Бургери на пляжі. Дивіться, який чудовий бар під навісом. Слухайте, мені ця четвірочка однозначно подобається. Так, на пляжі так само є ось невеличкий дитячий куточок. Пляж починається он від тих футбольних воріт. Дивіться, яка гарна ніша, дуже коротенький понтон. На відміну від Amphoras Beach, тут нема піщаного прям заходу, хоча вон люди, я бачу, намагаються зайти, можливо, вони в коралках, не знаю. Але риф тут гарний. І закінчується пляж аж он там, там, де дайв куточок. Так що пляж, в принципі, достатньо великий. Так, понтон тут поміняли, тож він новий, хороший. Прям пишаються тим, що змінили його нарешті. Дійсно, видно, що пірс новий, такі прям досточки новенькі. Ну, ось так, де зараз зайшли тато з донькою. Ну, але все-таки я б не казала, що тут прям якось безопасно в коралках. Все одно в коралках.
Амфітеатр прямо на березі моря, там, де проходить кожен день анімаційна програма, свій дайвінг-центр. Далі дуже цікавий, гарненький пляж. До речі, тут всього 208 номерів. Як я вже сказала, абсолютно всі номери однакові, можуть бути трошки більші, менші по площі, максимально розміщення або троє дорослих, або двоє дорослих плюс дитина. Різниця в тому, що є вид на сад на територію, на басейни і на море. Саме це буде відрізняти по вартості ваші номери, які ви будете купувати. На території є а-ля карт ресторан, де можна по попередньому запису зарезервуватися та відвідати один раз. До речі, хочу відразу сказати, що комплекс Amphoras, Amphoras Blue, Amphoras Beach – це готелі, які на першій лінії. Є ще Amphoras Aqua, яка буде на другій лінії. Blue і Aqua – це 4 зірки. Якщо ви живете на території п'ятизіркового готелю, той що Beach, ви можете користуватись тільки ним. Якщо ви живете в одній з четвірочок, або Blue, або Aqua, ви можете користуватись один одним. Також є ресторан за доплату з морепродуктами, тож якщо ви це хочете, будь ласка, можете замовити тут. Наразі бачу, що на цій локації, яка чудова з видом на море, є шиша, тож <laughs> можна покурити і кальян, не обов'язково виходити кудись за межі. Ну а як тут не виходити, якщо ви просто в центрі міста? До речі, що відвідати в Шармі буде окремий ролик. Коротше, чи сподобався мені цей готель, чи рекомендую? Однозначно Amphoras Blue рекомендую. Дуже затишний, цікавий, компактний, приємний готель, не дивлячись на те, що остання реновація в готелі була 2015 року. Це не так кидається в очі, як, наприклад, в тому ж Amphoras Beach. Тож, як по мені, я б навіть обирала його. Ну, якщо вам сподобався готель Amphoras Blue, так як і мені, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Я, моя команда до ваших послуг. З задоволенням забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вашого міста, де ви знаходитесь. Ну і до наступних ефірів.